Це одні з найоригінальніших по дизайну навушників, у яких хороше звучання, можливо навіть краще, ніж у AirPods 3, хороші мікрофони, крута автономність, адекватна ціна, і мене вже прямо злість бере, бо вони мені не підходять. Зараз все, в принципі, розповім. Давай зацінимо Nothing Ear Stick. Подяка Ярославу за швидку доставку і приємну знижку. Буде особливо цікаво тим, кого цікавить продукція Nothing. В нього там є багато чого цікавого. Переходьте за посиланням у описі під відео, і якщо знайдете щось цікаве для себе, то при покупці передавайте від мене привіт. Це однозначно одні з найцікавіших по дизайну як навушників з їх прозорим виглядом, так і по кейсу, який класно виглядає і ефектно відкриває доступ до самих навушників. Але це не всім може сподобатися, бо з сторони практичності кейс не поставити на стіл горизонтально, хоча він і може балансувати навушниками доверху. Також він все ж менш компактний у порівнянні з тим же кейсом AirPods 3. Ще ось цей отвір недостатньо великий, бо при діставанні чи вкладанні навушників ніжки зачіпаються. Також навушники зрозумілим і звичним способом не вийде покласти, тримаючи аби як, тільки коли ось ця червона частина з правого боку. Тоді, дістаючи правий навушник, буде вставлятися справа, і те саме стосується лівого. Ну, в принципі, думаю, зрозуміло. Ну, а про глянець я взагалі мовчу, але це проблема більшості таких навушників робити кейс саме таким. Але виглядає точно не схоже взагалі ні на кого, а головне, знову ж таки, ефектно. При відкритті зразу включається режим пошуку, в них є функція Fast Pair, тому на Android пристроях вискакує відповідне вікно, ну, для швидкого підключення. Щоб підключити до інших пристроїв, є кнопка, яку потрібно затиснути, поки індикатор не почне мигати. А сам індикатор сповіщає про заряд та режим підключення, може світитися білим, зеленим і червоним. Ну і також присутній порт Type-C для зарядки. За рахунок того, що сама форма даної капельки трошки більша, ніж у тих самих AirPods 3, то вони у моїх вухах тримаються навіть більш впевнено. Але у цьому якраз і мінус, бо після довгого використання більше 2 годин в мене якраз починають боліти вуха, і це трохи дратує. Особливо, коли тобі щось подобається, але воно приносить дискомфорт. А якщо мої відео приносять тобі задоволення, то не забудь вліпити вподобайку. Також вони прикольніше виглядають у вусі, аніж перша версія навушників, ті, які були вакуумні, бо перші за рахунок силіконових амбушур трохи випирали з вуха, а у цих їх нема, то вони відповідно більше ховаються в саме вухо. І мені це дуже подобається. Тест тряски і жувальний проходять дуже добре, бо треба прям зробити смузі зі свого мозку, трясучи черепною коробкою, щоб вони випали. Ну а навіть якщо випадає, то в більшості в мене це стається саме з правим вухом. До речі, напишіть в коментах, якщо у вас також випадають навушники, то з якого саме вуха? Бо у більшості кого не запитаю, то це чомусь стається саме з правим вухом. Це якась всесвітня змова проти правого вуха.
І я не просто так робив опитування про те, чи можна розносити вухо під навушники, як от взуття під ногу, що стосується вакуумних та вкладних типів навушників. І з однієї сторони я розумію, що це, можливо, якесь дивне і бредове питання, а з іншої все ж знайшлось підтвердження тому, що можна, і цими прикладами поділилися підписники, за що їм велика подяка. Ну а щоб приймати і не пропускати ось такі от різні цікаві опитування, то підписуйся на телеграм-групу, ну або заходь у спільноту YouTube. І дійсно, поносивши їх декілька днів підряд, а саме вже десь після третього-четвертого використання, то стало зовсім трошечки краще. Ну але для зняття ось цього дискомфорту потрібно їх було поправляти час від часу. І цей факт також трохи дратує. Що стосується звуку, то протестувавши їх з iOS, Android і Windows, можу сказати, що вони досить однаково збалансовані по звучанню зі всіма цими пристроями. Правда, різні покращувачі, які можуть бути в тому чи іншому пристрої, також можуть впливати на фінальний звук. Так, наприклад, з моїм OnePlus 8T, в якого є в прошивці ще додаткове налаштування Dolby Atmos, який додає щось від себе, то можливо доведеться ще й з цим погратися, ну, щоб отримати бажаний результат. В той момент, коли з iOS і Windows я нічого такого не налаштовував і все було чудово зразу. Також вони грають ну прям зовсім трошки голосніше і цікавіше за AirPods 3, ну це на мій смак. Але з перекосом високі тона, тобто вокал, в той момент, коли AirPods 3 більше на низи давлять, тобто бас. Ну і для аудіофільських задротів у них підтримка тільки AAC та SBC кодеків. Ну а значить, вони вам не підійдуть. По органам керування, то компанія вирішила, раз ми робимо конкурента AirPods 3, то і керування буде таким же, бо у першій версії їх навушників управління було сенсорним. Ну а тут все проводиться через стискання ніжки. Відповідно, базові налаштування – це підняти вибити дзвінок одне стискання, перемикання музики вперед два стискання, назад три. Керування гучністю – це утримуючи ніжку правого навушника, вона буде збільшуватися, якщо лівого, то зменшуватися, але ще можна встановити додаток та переналаштувати деякі з цих жестів. Якщо у твоєму пристрої якраз немає еквалайзера, а трішки підналаштувати хочеться, ну і також змінити, наприклад, стандартні жести, то потрібно встановити додаток, в якому ця можливість є. Він доступний як на iOS, так і на Android. Також в ньому є перегляд заряду наушників і кейсу, а на Android заряд і без додатку буде, наприклад, у шторці сповіщень. Також є можливість керувати функцією визначення навушника у вусі та затримкою передачі звуку, що буде актуально для мобільних ігроманів. Ну і, звичайно, можливість відстежувати наявність оновлення програмного забезпечення. По мікрофону то в цілому претензій не було. Всі, з ким спілкувався через дані навушники, повідомляли про хорошу якість і прям ноль проблем чи перебивань, навіть коли розмовляв прямо біля дороги з машинами.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка, тест, запис Nothing Ear Stick. Зараз іду і от машина проїхала попри мене. Дує легенький вітер, прям чую, що десь попри вуха. І саме основне, та досить навіть позбиралися машини. В той момент, коли на якість передачі могли жалітися навіть не ті самі AirPods 3 з iPhone 14 Pro, і це я навіть не говорю про зв'язку з Android-телефоном. Але мікрофон не працює на iOS при записі голосових, наприклад, в Telegram, зате в диктофоні працюють. Ну а на Android і це не працювало, штатними методами як мінімум. Це якийсь дивний і незрозумілий прикол. Напишіть у коментах ті, в кого є бездротові навушники, і через них можна писати, наприклад, ті самі голосові в тому самому Telegram чи, наприклад, на диктофон, без танців з бубном, то вкажіть, який телефон, прошивка, версія Android та які навушники. Бо здається, що ця бага на стороні Android вже якби давно, і Google взагалі не спішить її фіксити. Ну і беручи до уваги ці фактори з мікрофоном, то дані навушники Nothing є більш універсальні в плані підключення до будь-якого пристрою. Бо мікрофон буде однаково добре працювати в незалежності, до якої операційної системи ти її підключив, що стосується дзвінків. По автономності, то у змішаному режимі використання в мене вийшло десь 5,5 годин, але там було розмов десь приблизно на 1,5 години. Ну а при розмовах батарея якби швидше сідає, це у всіх безпровідних навушників так. І при прослуховуванні музики вийшло десь без 10-15 хвилин, заявлені 7 годин. Ну а разом з цим прекрасним кейсом буде до 29 годин. А от що на себе звернуло увагу, так це швидкість зарядки. Наушники ще мали 50%, кейс показував уже 1%, і я прям втикнув засікти, як пройшло, напевне, точно навіть менше години, і все було вже заряджено на 100%, як кейс, так і навушники. Тому я дуже розчарований. Розчарований тим, що вони приносять дискомфорт моїм вухам при довгому використанні. А я нічого не можу з цим зробити, ну, зі своїми вухами. А хочу, бо навушники капець як сподобались, і вже після перших 30 хвилин прослуховування я якби зрадів, що зможу замінити свої AirPods 3. Але бачу, що точно ще не час. Хоча, можливо, через пару днів щось та й зміниться. Оце в мене зараз тупо та сама ситуація, як було з тими самими навушниками Buds від Samsung. Мені той форм-фактор капець як подобається, але він також не для моїх вух. Ну прям заздрю тим, кому підходять як навушники Buds від Samsung, так і кому підійдуть ось ці навушники від Nothing Ear Stick. Однозначно рекомендую, ну а придбати можете в Ярослава за посиланням в описі. Там же будуть всі посилання для того, щоб підтримати розвиток каналу фінансово, ну а тут будуть ще якісь цікаві відео, якщо щось пропустили. Ну і до зустрічі!